Всім привіт! Мене звати Alona Andreeva, я художниця. Сьогодні ми поговоримо про C V, портфоліо та Artist statement. Якби все це, оці три позиції були у мене складені ще, мабуть, в студентські роки, то було б набагато легше комунікувати, набагато легше було б презентувати себе і набагато легше було б взагалі е, працювати з своїм мистецтвом, розуміти свій вектор, проговорювати його. Спочатку ми подивимось на C V, що це взагалі таке. У цьому документі ви представляєте свій творчий шлях. Першочергово він потрібен для подачі на виставки, на резиденції. Все, що я читала або слухала про C V від людей, котрі безпосередньо приймають їх, то це, мабуть, перше таке правило – це об'єм. Тобто C V не повинно бути якимсь розлогим, безкінечним. Достатньо буде однієї сторінки, а може навіть і менше, а четвертого формату, в якій буде стисло і чітко прописано, доволі підкреслено всі важливі ваші події, які взагалі сталися за весь період вашого художнього шляху. Я нарахувала цілих дев'ять пунктів. Особиста інформація. В цьому пункті ви вписуєте своє ім'я, повне, рік народження, контакти, наприклад, пошту та телефон, далі посилання на свій якийсь веб-сайт, можливо, на Instagram. Далі художня декларація. Це загальна філософія митця, коротко бажано, і теми та мотивації, з якими працює художник. Наступним пунктом буде освіта. Хочеться зазначити, що ви маєте написати свій заклад освітній, потім ступені освіти, які ви здобули, і роки. Четвертим пунктом є виставки. Спочатку зазначаються соло-виставки, а далі групові. І також така ж сама історія. Спочатку ми пишемо назву, місце проведення, де відбувалася ця виставка, в якому, в якій галереї або музеї. Далі розташування, яке місто і країна, і також рік, в який проводилась ця подія. Після цього було б, мабуть, логічно зазначити резиденції, на яких ви були, так само зазначаючи назву резиденції, місце її проведення і роки. П'ятим пунктом будуть колекції. Ви можете зазначити як публічні, так і приватні колекції, в яких зберігаються ваші роботи. Далі нагороди та відзнаки, так само зазначаючи всі ці пункти про назву, рік і інше. Якщо у вас <laughs> є ще місце і сили, і якщо це якісь важливі, то можна наступним пунктом зробити публікації.
І останнє – професійні асоціації. Це членство в якихось асоціаціях або організаціях, в яких ви безпосередньо берете участь. Якщо підсумовувати, то вся інформація має бути стислою, читабельною. Це про те, який шрифт, наприклад, вибрати, або фон до шрифту, чи що щось, щось ще. І ви можете зробити дизайнерський такий підхід, творчий, можливо, у C V. Я думаю, це не, не буде зайвим чи не буде дуже погано сприйнято, але ви маєте розуміти, що людина має глянути і там за п'ять хвилин максимум зрозуміти, про що ви, про що ваше мистецтво, про що ваш шлях, і це має бути дуже-дуже спрощена інформація, знову ж таки. Далі буде про Artist statement. Це вже інша така сторона, це якраз таки там, де можна відірватись, так би мовити, там, де можна і потрібно е, більш творчо підійти до цієї всієї історії, до цього документу. Це документ, який має розкрити вас як художника, розкрити вашу філософію, вашу думку, вашу траєкторію руху вашого мистецтва в цілому. І не дивлячись на те, що я сказала, що тут ви можете бути вільним і відпустити себе, і створити цей документ, Artist statement, але я, я наполягаю на тому, щоб писати одну-дві сторінки свого, е, дійсно таку вижимку найголовнішого, що ви хочете сказати, а вже далі ви можете навіть посилання на більш розгорнутий такий текст зробити. Якщо людині буде цікаво, вона перейде і почитає, і проникнеться ще більше. Тому так, перше, знову в нас іде головним, це об'єм. Люди, дивлячись на мистецтво, не завжди розуміють те саме, про що каже художник, можливо, в них якісь свої історії, свої проблеми, свої відчуття. Це нормально, кожна людина реагує по-своєму, і тому, мабуть, цікаво, коли людина сприймає самобутньо, самостійно мистецтво, а художник несе свою історію, і іноді обидві історії мають місце бути, і обидві історії важливі. Але коли галерея хоче співпрацювати з художником, вона хоче співпрацювати з однодумцем. І саме для цього потрібен цей Artist statement. Наскільки я, як художник, це розумію. Далі у нас портфоліо. Портфоліо має бути, і портфоліо має бути В P D F, до речі, до речі, хм, усі ці документи, які ми створюємо, ми зберігаємо у P D F. Це найбільш розповсюджений файл, який можна считати з будь-якого пристрою. Збережіть їх у P D F, і буде вам щастя, і буде усім, хто хоче доторкнутися ближче до вашого мистецтва, також щастя і можливість це зробити. І так, що має бути у портфоліо? Фотографії самих робіт. Слідкуйте за тим, якого, якої якості ваші фотографії. Далі має бути інформація повна про вашу роботу, котра зазначена на фотографії, поруч із нею або під нею, але щоб зрозуміло, до якої відноситься ця інформація. Назва, далі матеріали створення, далі має йти розмір цієї роботи, стільки-то на стільки-то сантиметрів, рік створення. І знову ж таки повертаємося до об'єму. Ця вся історія з портфоліо має містити від приблизно десяти до максимум двадцяти робіт. І я думаю, десь середньо п'ятнадцять буде саме влучне. Можливо, десь творчо підійти до цієї історії, якось оформити, якщо це для вашого мистецтва актуально, якось так з ізюмінкою, щоб щось запам'яталося. Якщо ні, то просто все, що було, ну, максимально і в тому варіанті, і в звичайному варіанті, щоб все було зрозуміло на своїх місцях, де до якої роботи йде опис. Я думаю, що на цьому можна завершити про портфоліо. Ми розуміємо, так? Фотографія, опис, п'ятнадцять робіт приблизно. І цього буде з головою. І бажано на завершення зазначити, що кожен з цих документів має у вас бути як українською мовою, так і англійською. Будь-де, будь-коли вам може знадобитися саме англійська версія, якщо ви будете подаватися на якісь виставки або резиденції особливо. І також не забувайте підписати самі файли адекватно, щоб це не було два чотири ем шість п'ять, а щоб це було C V українською, C V English, C V англійською, потім портфоліо. Ну, в принципі, я портфоліо робила одне, але дублювала через риску українську назву і англійську. В принципі, всі інші, вся інша інформація може бути повністю англійською, я так думаю. Oil on Canvas, я думаю, всі зрозуміють. Далі там тільки цифри.
Ну і Artist statement теж, Artist statement українською, Artist statement англійською. Це такий базовий пакет, який вам буде потрібен майже усюди, де ви хочете презентувати, кому, якщо ви комусь хочете показати свої роботи, розказати про себе як про художника, тому краще зробити це заздалегідь, не так, що завтра вже дедлайн, а мені треба ще написати Artist statement, а про що я взагалі там напишу. Якщо у вас є запит щодо інших документів, то ви можете написати у коментарях, я спробую про це теж вам розповісти. Буду вдячна вам за підтримку, за коментарі. Все, до зустрічі в наступному відео. Бувайте!